Biz <Gülüşmeler> oluruz. <Gülüşmeler> Росія почала війну з Туреччиною. Не прикол не клікбейт, розповсюджуйте це відео. Отже, по перше, співчуваю всім, хто в Одесі, за те, що відбулося всі в Україні, співчуваю, але в Одесі сьогодні взагалі жесть, бо російські дрони атакували турецькі кораблі, які зараз знаходяться в Україні. Тобто Україна, слава Богу, продовжує імпортувати зерно, олію і так далі за кордон. В даному випадку з Одещини мав виїжджати турецький корабель в Туреччину, і доставляти там олію ще в Єгипет і так далі. Але це не так важливо. Фішка в тому, що корабель зруйнований, все, що там знаходиться. Водилось погоріло повністю. На жаль, а, люди позбавлені життя. І ось дивіться, як реагувала Польща і як має відреагувати Туреччина. Як людина, яка була на заводі Байрак, де виготовляється Байрактари, а там просто жесть технології. Зараз розкажу вам різницю між НАТО і між Туреччиною. Хоча Туреччина теж в НАТО. Отже, коли в НАТО це позалітали дрони і так далі. Ну, ви самі бачили, що вони зробили, занепокоєння туди-сюди, трошки безпеку підсилили. Почали там якісь типу, мобілізації, там підготовки, і все поняли на цьому все затихло. Хоча продовжують досі Росія провокувати всю Європу, і Польщу тими дронами і зандами, Просто про це не, не форся це в інтернеті. В Туреччина ж вона не така. І Ардагани такі, і турки не такі. Вони дуже войовничі, дуже серйозно настроєні. І зараз по всім паблікам, я спеціально передивився, списався журналістами зараз Туреччини. По всім паблікам і новинам йде інформація, що саме Рашка атакувала своїми дронами турецький корабель, який знаходився зараз в Україні. І там нема ніякого такого, може це щось, а може це провокація. Ні, все, вже чітко. Це зробила Рашка. Ердоган в цьому випадку, хоч він і в НАТО і залежний від НАТО, ну він не може просто нічого тут не зробити. Враховуючи те, що там ще у них є завод Байрак, на якому виготовляють ці слайд, назвісні байрактари, які ну, в, в, про них і пісні складали, і так далі, але це пилі цвіточки. В зрівнянні з тим, що у них є. Я коли там був, ну нам на, само, на самому виробництві не дозволили знімати, але я там таке бачив. я Думав, що я у Тоні Старка на заводі. Я думав, що це Марвел. Там такі технологіки. Я дивився, думаю, жесть, не дай Боже, хтось щось почне з Туреччини. Їм просто жопа. Я серйозно в Туреччині такі технології і. Турки це не глотнуть, Туреччина це не глотне. їм Вже давним-давно пора оці свої дружні зв'язки з рашкою порвати і зрозуміти, який піздець робиться і щось зробити, в тому числі і Ердогану. Ну і це насправді при всій печальності, при всій я всім співчуваю і так далі, дуже гарний привід для того, щоб вже нарешті, блядь, і Туреччина з Рашкою перестала будь-які зв'язки. взагалі, Позакривали їм кордони, і в'їзди, і візи, і так далі. Дуже прикро. Дуже, ну, ви самі бачите згори, що там робиться, що там відбувається, наслідки на мільярди. Тобто це ж не тільки корабель, який ще не ясно, що з ним тепер зробить. Це все, що там знаходилось, і фури, і люди без життя, що саме цінне. більше 12 людей. Що ви про це думаєте, пишіть в коменти, будемо чекати, що скаже Ердоган і взагалі офіційна сторона з Туреччини. Ну якщо це залишиться так само, як оце плюс-мінус Польщі, Якщо НАТО зараз почне командувати Туреччину, і Туреччина це НАТО на сказати і все. Хоча вони не можуть у них там величезні кон контракти на поставку цю всієї історію, що на Байракі робиться. Але ситуація отака. Ситуація отака. Ну глянемо. Надіюсь, Туреччина висловить своє вільне і сильне слово, і не тільки слово, а й дію. На зв'язку, друзі, всім попа.